Ну що, прекрасні мої близнюки, ми зараз подивимося, що вас чекає в січні 25-го року. На що звернути увагу? І які відбудуться прекрасні моменти у вашому житті. Перша карта. Перша карта говорить про те, що може бути, знаєте, відчуття такого трішки холоду або такого моменту, як вроді би вас ніхто не підтримує, і в якихось ваших початках якісь такі моменти, що вам хотілося б більше тепла від ваших відносин, від вашої дівчини або чоловіка, може від ваших друзів. Тобто таке відчуття, що ви нікому не потрібен, що ви один і що вам так хочеться тепла, ласки, добра, чогось хорошого, але чомусь вам, ну, от немає такого, от нема чим порадувати свою душу, і на душі у вас холод. Це може бути зв'язано з тим, що, можливо, якісь були періоди не дуже добрі в грудні місяці, і вам потрібно тепер просто зрозуміти, як дійти до того, щоб нарешті зробити це тепло і ту гармонію отут. Другий варіант, ця карта ще може говорити про те, що фінансові затрати можуть бути сильно великі, або ж ви тратите гроші не туди, просто происходить сливання денег. Тут треба переоцінити, куди ви витрачаєте свої гроші, і, може, потрібно щось робити по-іншому. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що у вас або це почалося з грудня, що у вас таке відчуття, мов би вас не цінують, мов би вас щось не виходить. Можливо, ви, знаєте, є така фраза «твої очікування, твої проблеми». Можливо, ви чогось очікували від других людей, від своєї другої половинки, наприклад, або від роботи, або від самого місяця, або ви щось робили, робили, робили і думали, блін, щось буде таке, таке, а на самом деле вийшло, ну, от щось трошечки не так. І вас ці ж, скажімо так, ваші моменти, да, вони вас ображають, або як варіант ще може бути, що просто от вам хотілося чогось більшого, а вийшло не так. Другий варіант цієї карти — це може бути про те, що, ну, відносини не складаються належним чином, так, як вам хочеться. Або просто у відносинах прибігла чорна миша, ні, чорна кішка. І тепер можуть бути якісь конфлікти і щось таке, що вам би хотілося змінити, але не все залежить тільки від вас. І третій варіант, саме головне, в когось може програтися той варіант, що це проблеми з станом душі, станом серця і станом здоров'я. Тому зверніться до лікаря. Гірше не буде точно. Що скаже третя карта? Дивимось. Ну, звісно, третя карта говорить про те, що Добрий вечір в хату. <laughs> Що все буде емоційно залежати від вашого стану, від ваших емоцій, від ваших якихось моментів в житті. Ви будете радіти, у вас буде відношення таке, знаєте, от, до справи. Ви будете отримувати задоволення, тому що вам нравиться, або вам подобається тим, чим ви займаєтесь, або ви просто будете кайфувати від того, як взагалі складається ваше життя, да, і ваші якісь моменти. Тому не все так погано, завжди є якийсь просвіт навіть в темряві. Дивимося, що скаже друга карта для близнюків. Перша карта. Ух. Фінансова карта. Це той, знаєте, та насінинка, яку ви посадили ще восени або ще навесні. Знаєте, коли от сажають те, щоб зароджувалося щось таке, отаке просто. І ви чекаєте, да, ви чекали свого якогось урожаю. І нарешті, нарешті в січні він дасть якісь свої плоди, і ви будете, по-перше, вдячні за це, по-друге, ви будете бачити, що ви щось робили, і ви це робили не просто так. Що скаже друга карта? Друга карта вам говорить про те, що вам потрібно іноді звертати увагу на себе і на свої емоції, що ви відчуваєте в той момент, коли вам погано. Чому вам погано? В той момент, коли вам добре. Звертайте увагу завжди в свою сторону. Не дивіться на людей, яким ви, наприклад, відмовили, або сказали так, або порадували, або ще щось, те, як вони на це реагують. Дивіться в свою сторону, як ви на це реагуєте. Чи хотілося вам зробити приємно тій людині? Чи хотілося навпаки зробити якусь таку подляночку? І як ви до цього ставитесь, да? Що ви відчуваєте в той момент, коли ви щось робите? А це перше. А в другому варіанті ця карта може говорити про те, що вам просто потрібен відпочинок, тому що ви робили, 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 і опять робили, робили, і вам просто потрібен відпочинок, тому що ваш організм вже замахався. Що говорить третя карта? Третя карта підтверджує другу. Вона говорить про те, що ви замахались, вам потрібен відпочинок, вам потрібне якесь обнулення, щось таке, що, я не знаю, можливо, якщо є варіанти, то це путівка в теплі страни, то це путівка в теплі країни, тому що потрібен отдых, срочно потрібен відпочинок, тому що ваше здоров'я і ваша менталочка довго не видержає з такими напряженнями, які ви на себе возложили, скажімо так. Дивимось, що скаже третя колода про прекрасних близнюків на січень місяць 25-го року.
Так. Перша карта. Місяць буде таким, знаєте, воїнственним, сильним, статним. Можливо, будуть якісь конфлікти в робочих моментах або в сімейних. Будуть такі моменти, від яких захочеться втекти, або такі моменти, де захочеться на когось напасти, тому що, ну, в кожної ситуації є свої грані. І якщо людина переходить ці грані, то готові постояти за себе і дати йому в бубін, щоб він більше так не робив, як варіант. Ось. А з другої сторони, ця карта може говорити про те, що ви дуже сильно на себе, знаєте, дуже сильно агресивно налаштовані в свою чергу і в чергу других людей, і тому вам це буде трохи заважати, і вам потрібно переоцінити свої деякі моменти і деякі думки з приводу ситуацій, які вас оточують. Третя, друга карта. Подивимось, що друга карта каже. Друга карта каже, що ви огонь. <laughs> Що ви, якщо чогось хочете, то ви доб'єтесь. Якщо ви щось плануєте зробити, ви це зробите. Ви не будете сидіти на місці із того, що вам хтось щось сказав, тому що там щось не так, неправильно або ще щось. Вам глибоко все одно. Ви просто будете рвати і метати, поки не дійдете до своєї цілі. І, в принципі, в січні будуть переломні моменти, буде емоційна залежність від цього моменту, тому що вам захочеться це зробити, дойти до кінця, до тієї цілі, до яку ви собі там нафантазували. Будуть моменти, коли будуть вам говорити, що це не твоє, але ви просто будете, ну, грубо говоря, казати, куди їм іти і робити те, що вам потрібно. І те, що ви собі надумали, воно вже рядом. Що говорить третя карта і заключена в нашому розкладі? Що все буде так, як должно бути. Що ви когось образили, вам вернеться. Якщо ви зробили добро, воно вам вернеться. Січень буде вас бить по ваших моментах, да, що ви людям робили, те вам буде вертатися. Тому в січні чекайте всього, і хорошого, і не дуже. Тому що якщо ви когось образили, воно вам вернеться в багатократному розмірі. Якщо ви комусь зробили добре, воно вам повернеться теж в багатократному розмірі. По цій карті можна сказати, що все буде правильно, так, як повинно бути. І якщо ви щось робите, це зараз треба послухати, якщо ви щось робите в плані роботи, і це у вас неофіційно, в січні вас накриють. Ваше неофіційництво, те, що ви робите неофіційно, може розпастися, тому що для того, щоб продвигалась ваша робота і навіть ваші відносини, вам просто потрібно заключити це на фінансах. Прекрасні близнюки, я бажаю вам всього самого-самого-самого-самого найкращого, щоб у вас було все завжди так, як ви хочете, і щоб ви ніколи не зупинялися, йшли до того, до чого вам дуже хочеться.